Сьогодні таке ніжне вітання веземо в місто Городенку, щоб привітати найдорожчу донечку, свою кровиночку, перлиночку, свою радість, своє сонечко хоче привітати тато, який сьогодні за кордоном, він далеко і не зміг сьогодні бути поруч із нею у такий гарний ювілейний день. Сьогодні іменинниці Насті Анастасії виповнюється 10 років. І з цим дуже щиро, таким гарним святом, з їхнім спільним святом, бо тому що 10 років тому донечка ощасливила свого татуся, прийшовши у цей світ. Вона подарувала йому не тільки радість і щастя, а продовжила його життя, наситила його життям глибоким змістом, тому що в ній він знаходить все – розраду, пораду, підтримку, любов, ніжність, ласку, щирість, таку дитячу справедливість і таку наївність. Тож сьогодні тебе, Настенька, твій тато хоче привітати. Приймай це вітання від тата Василя з Німеччини. Дуже тебе, донечко, любить і в твій гарний такий святковий день бажає тобі міцного здоров'я, бути завжди успішною, щирою, доброю, такою, яка ти є, гарно вчитися. Звичайно, що бути слухняною, бути просто такою щирою щебетушкою, такою найкращою донечкою. Нехай в житті тебе супроводжує удача, щирість, любов, кохання в майбутньому, любов всіх твоїх рідних на даний час. Нехай у твоєму житті буде багато-багато гарних і добрих щирих друзів, гарних тобі оцінок в школі і всього тобі найкращого, щоб ти в майбутньому стала просто людиною. Головне в цьому світі бути людиною. Так тобі бажає тато і бажає, щоб ти завжди слухала в будь-якій ситуації свого маленького серденька, а він буде тобі завжди допомогою, підтримкою та опорою. Їдемо до тебе на свято, знаємо, що ти святкуєш його в ресторані. В подарунок тобі веземо ось такі гарні квіти, звичайно, що солоденького. І буде ще для тебе сюрприз, будуть пісні, які буде співати Софія Верига, як для найкращої, найдорожчої своєї перлинки в світі, для донечки від тата. Вітаємо!
Одного ранку прокидаюсь на світанку, і відблиск сонечка засвічує мені. Я раптом чую десь далеко слово татку, хіба що є більш важливіше у житті? Я підійду, я обійму, пригорну й тобі скажу: моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко, За тебе щиро я молюся знов і знов, моя донечко, назавжди в серці ти моїм і наяву, моя донечко, тобою я живу. Як непомітно роки пролітають, ти все ростеш, мов квіточка в саду. І прийде час, коли ми все згадаєм, і знову пташкою тебе я назову. Я підійду, я обійму, пригорну й тобі скажу, моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко, за тебе щиро я молюся знов і знов, моя донечко, назавжди в серці ти моїм і наяву, моя донечко, тобою я живу.
Сьогодні вітати твоїм гарним днем народження, твоїм таким, це можна сказати, першим таким круглим твоїм ювілеєм, 10 років. Знаєш, ти здогадуєшся, хто вітає? Ні? А як думаєш? Тебе вже сьогодні всі привітали, правда? Але сьогодні на твоєму святі немає одного твого найдорожчого, який тебе дуже любить, який дуже за тобою скучає, твій татусь. Він тебе, донечко, вітає сьогодні, дякує за все тобі, за те, що ти є в його житті, за те, що ти його світ наповнила щастям, бо ти і є щастя для нього. Хочу тобі побажати, щоб ти росла щасливою, щоб була здоровою, щоб в тебе завжди на твоєму шляху було багато-багато друзів, щоб ти вміла просто бути такою щирою, доброю, яка ти зараз є. Він дуже тебе любить і бажає тобі тільки щастя, здоров'я і, звичайно, що успіхів у твоїх всіх задумах і мріях. Добре? <laughs> Тримай квіточку. Будь щасливою і здоровою. Тут ще я тобі подарунок. Хочу ще тобі сказати, тут не смакувати. Вона мені що йде робити. Іде тобі співати пісню, а де тато на зв'язку. Рома, знімай. До твого татуся, як для найкращої доньки. Загадай бажання сьогодні, дуже багато загадуй, вони тобі всі мають збутися, бо тому що ти того заслуговуєш. Ти для свого тата дуже-дуже важлива в житті. <laughs> Тебе обіймаю, добре? Будь щаслива.
Я пам'ятаю день той чітко, коли я взяв тебе до рук, як спалахнула ніжна зірка, Свого сердечка чув я стук, шалено я тобі радів, маленька копія моя, красуня татова й надія, змінила все моє життя. Дивовижна моя доня, надзвичайна чарівна, як перлина серед моря, найцінніша і моя. Ти частинка мого серця, світло в кожному кутку, донечка моя чудова, до небес тебе люблю. В твоїх очах безмежний світ, а сила у моїй любові, хай щастя буде, як магніт, завжди з тобою, моя доня, моя маленька королева, найкраща квітка у саду, казкова ніжна, ніби фея, що принесла у світ красу. Дивовижна моя доня, надзвичайна чарівна, як перлина серед моря, найцінніша і моя. Ти частинка мого серця, світло в кожному кутку, донечка моя чудова, до небес тебе люблю. В твоїх очах безмежний світ, а сила у моїй любові, хай щастя буде, як магніт, завжди з тобою, моя доня. З днем народження!
Вітаю тебе з днем народження, Настя. Бажаю тобі всього найкращого, щоб всі твої мрії збулися і найкращого майбуття. Дякую.
Ти знаєш, ти для свого татка як велике сонце. І для тебе звучить наступна пісня «Сонце в сто карат». Ти наче сонце. Як сумне кіно без тебе, дні мої і ночі. Ти хвилюєш моє серце, сни мої дівочі. Мої руки, моє Світ мій зігрівається, і з одних думок про нас ранок починається. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Я з тобою відчуваю всесвіт у долонях. Ти лікуєш тихим словом втомлене безсоння. Не боюся обпектися, сонцем зігріваючи. Ми за обрій летимо, не відпускаючи. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце наше небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне.
А зараз давайте всі разом заспіваємо з днем народження для нашої іменинниці.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, З днем народження тебе!
Настенька, будь щаслива, нехай тобі всі ті бажання, тобі сьогодні так багато бажали, твої друзі, навіть бачиш, мікрофон <laughs> взяли з рук, нехай всі ті бажання тобі збуваються. Ти будь щасливою, слухняною, такою скромною, такою щирою, такою, яка ти сьогодні є. Нехай твій світ буде наповнений тільки добром, любов'ю і щастям. І, звичайно, що батьківським таким щирим благословенням. Твій тато дуже тебе любить, дуже за тобою сумує. Будь щаслива. Ай, давай, ще раз.
Донечко рідна, моє любе сонечко, цвіт моїх мрій, свято надій, вплетені з косами, срібними росами квіти твоєї весни. Вплетені з косами, срібними росами квіти в барвінок твоєї весни. Донечко рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка, під синім небом стиглі жита, це Україна твоя. Під синім небом стиглі жита, це Україна твоя золота. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Донечко рідна, моє любе сонечко, дні веселкові, сни кольорові, вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій ранок. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій сонячний ранок.